У Чернівцях відбувся завершальний форум лідерів учнівського самоврядування. Зустрічі такого формату відбувалися впродовж навчального року. Організатор – управління освіти Чернівецької міської ради. На заходи запрошували спікерів з різних сфер. Про що розповідали на форумі 8 травня учням – далі у сюжеті.
На форумі учнівського самоврядування міський голова Роман Клічук зустрівся зі старшокласниками та відповів на їхні запитання.
У мене до вас питання: чи не хотіли б ви повернутися в медицину і зробити її краще в нашому місті якось?
За своє життя ви досягли дуже багато всього, і питання в тому, як багато близьких людей та друзів ви втратили, коли до цього йшли.
Питання від учнів були різні – від політичних до особистих, та навіть чи грає міський голова у комп'ютерні ігри.
Ну, за комп'ютерні ігри це питали мене, я справді вже виріс з того віку, що грати в комп'ютерні ігри. А як знаходжу час? Ну, в мене є в пріоритеті, звісно, зустрічі з молоддю. Вони є безпосередньо, вони є відкритими, щирими. Мені завжди імпонує такі зустрічі. І ну, все, що ми ж робимо зараз в країні та в місті, воно ж для цього покоління.
Про свій досвід у бізнесі розповіла і підприємиця Тетяна Дудкевич. Зі старшокласниками також поспілкувалися радіоведучий Віталій Ковальський та гуморист Ілля Клим.
Я також переживаю і в їхньому лиці, мабуть, бачу своїх дітей, тому що це важливий вибір – закінчувати школу і чітко розуміти, куди ти далі будеш йти і рухатись. А для них, я думаю, це буде експромт, тому що публіка шкільна, вона вибаглива. І тут не можна їх в якісь рамки класти. Що захочуть, то вони і почують, але буду максимально щирим.
У залі зібралося майже 350 лідерів учнівського самоврядування. Багато хто відвідує схожі заходи не вперше.
Кожен захід для мене – це новий досвід, який я почерпую для себе. І просто цікаво познайомитися з новими людьми, зустріти старих знайомих, можливо, старих знайомих, яких зустріла тут.
Ну, я не знаю, як для інших однолітків, але мені таке цікаво послухати.
Такі зустрічі дітей з лідерами міста у рамках форуму відбувались раз у 2 місяці.
Так, це наш традиційний форум лідерів учнівського самоврядування. Він завершальний у цьому навчальному році. Звичайно, будемо з осені продовжувати традицію, адже є запит від дітей на зустрічі з лідерами нашого міста.
Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини C4.